Всім бажаємо гарного, доброго дня. Хоча в нас сьогодні день не дуже гарний. У нас була така тривожна ніч. Всю ніч не спали, бахкало, були прильоти в нас. А зараз нема в нас ні світу, ні води. Саша включав генератор, щоб піддержати трохи холодильник і морозилку, щоб зовсім не потекли. Закінчився бензин. Зараз з Сашею поїдемо на заправку, не знаємо. Може, й там заправ... чи ми візьмемо його там, чи ні. Може, й там світу нема, так вона не працює. Поїдемо, побачимо. Бо не знаємо, коли він той буде світ і коли та буде вода. Поїдемо заправитися.
Ну так, девяносто второй.
Ну, заправились ми. Та не заправилися, налили в каністру бензину. Сказали, що не буде світу ще до завтрашнього вечора. Так що треба буде знов запускати генератор, щоб зовсім не потекли наші холодильники. Поїдемо в село, глянемо, що там. Бо вдома все одно нема ні світу, ні води. Поїдемо в село.
Поливать будем грядки.
Ну да, там хоч з річки води набере. Приїхали в село, прийшли до річки, тут внучки купаються наші. Анечка купається, а Мірочка ось <laughs> обгорела. Що, щемить, Мірочка, да? Ні. Обгорела он. Ти вже покупалась? А тут уже в нас гримить он. Наверно, буде. А мой не буде дощ, не знаю. Нахмарило, буде він чи не буде. Анечка у воді. Діти купаються, дітям красота. Анечка учится плавать, да, Анюта? Тепла водичка? Таки ви її тут скаламутили, вже он мутная. О. Дівчата мої поплили.
А нырнуть можно или нет?
Света з Олею поплили далі, бо тут воду скаламутили, так вони туди поплили.
Анечка, ти ж учись плавати, а не ниряєш все время. Що, на бережок підеш? Ось, зайшла на город. Дивіться, як у нас уже картошка попадала, порозвалювалась. Оця сторона нормальна. Ось стоїть зелена, гарна. Тут ось рядом ось така. Не знаю, це наче вже що її треба копати прямо. О, яка. Ось посохла вже. Ця зелена. Ось і зробили над огірками таку, ну, сітку таку купили затіняючу, щоб хоч не так сонце на їх пекло.
Ну что тут цибуля валяется? Ты вырывала?
Ні, я не рвала, не знаю.
Так а что она такое?
А може хто вирвав, да. Зараз Саша їх трохи пополиває. Може, хоч трохи ж буде захищати від сонця. Ну, ми завжди так робимо, щоб не горіли, то так сіткою закриваємо їх. Ну, цибулька, це що весною садили. Ще зелененька така. Вершочки тільки пожовкли, а так зелена стоїть. І так он нічого поросла така. Це салатная, белая и вот такая синяя салатна цибулька. Ну, чеснок уже жовтий, ну його вже скоро, може ще неділю і будемо вже викопувати. Уже ж його завжди до Петра і викопують, так що не страшно, він уже поріс. Ну, ось тут те ж саме, ось, дивіться, там далі стоїть зелена, а оце картошечку нам ось сусіди дали, це така рання картошечка. <laughs> Ми хотіли собі розвести її, а вона ось, бачите, як і згоріла і посохла. І тепер я не знаю, що робити. Вона ж ще лущиться, її вже що її, чи копати, я не знаю. На її ж буде це сонце пекти, а їй же ж немає ніякої, так же ж хоч листям ось, тут же вона зелена, так листям прикриває землю, не так пече сонце, а тут вона й попечеться в землі. Я вже Саші кажу, давай чи сітку затіняю, чи спанбондом трохи накриємо.
Хай що ж хоч би в землі вилежили, вилежалась трохи. Не знаю. Ну, я так її подривала, так вона так і поросла, наче нічого, ну вона ж уже он вся згоріла чогось. Оце ось рядом така, ну ще так більш-менш. А оця зовсім ніяка. Ну, ще згоріла. Що це вже, я не знаю, навіть, щоб рання картопля отак рано посохла. І ще неділя до Петра вона вже посохла. Ось стоїть зелена, а туди далі, о, ось оце, це білоросу тут садила, ось теж така. Лежить уся і сухая. Ну, не знаю, так вони одного ніколи такого не було. Даже жарко ж було і все, але так не було, щоб оце так посохла картопля. Не знаю. І тут ось теж ложиться вже. Це теж білороса. Ну, а це стоїть зелена, я не знаю навіть це яка. Оця теж тут зелена така. Ну, не знаю. Це Саша пирскав її від колорадів карагеном. Це ми перший рік їм. Так може це від того, так тоді би та погоріла, теж була б, не була б зелена. Не знаю. Ну, таке все. Все якесь таке не так, як треба. Все не так, як треба. Ну, нічого. По картоплі то нічого ще. Це не саме страшне. Ото ночі було страшне. А це таке, по такому можна жити. Он гримить, мо дощ піде, так насупило. Та хоч би пішов. Бо це декілька днів вже така жара. От такий у нас город. Не дуже гарний, ну нічого. Що зробиш? Ну, зато кабачки у нас які, як ліани стоять. Помідори теж вже були, починали у нас чорніть. Попирскали їх. Два рази вже їх попирскала, не знаю, що вони тут. Що з їх буде чи не буде. Ну, то ж таки дожді йшли. Тоді жарко стало зразу після дождя. І вже ж, мабуть, фітофтора. Бо воно ж такі листя сухі. Ну, а пирскали один раз я реусом їх опирскала, а потім этим квадрисом. Це квадрисом декілька днів. Да, наверное, днів три назад квадрисом ще попирскали. Ну і хватить, більше не буду вже нічим пирскати вже. Що буде? Які будуть.
Я не дивилась сюди, ось зайшла, так уже вони огірки лежать які. Треба вже вибирати їх. Я думала, тут нема нічого, вони вже поросли які. Он лежать огірочки. Це я тут посад... посіяла в цьому році родничок. А я ми вже його давно не сіяли. О, і тут є. Раніше ми весь час їх сіяли, родничок. Мама моя покійна завжди їх сіяла. А тоді якось я перейшла в то амур, там всякі ці голландські сорта. Ну, а в цьому році, думаю, посію. Тут там у себе вдома то посіяла ті голландські, а тут, думаю, посію родничок. Так, бачите, вже є. Я це його тут і пізно сіяла, холодно ж було, так пізно вже є. Вже треба і тут вибирати. Бачите? Тут іще не видно. Да я думаю, це вони у мене густі. Я ж треба було їх трохи проредити. Вони як рідше, так краще. Тоді більше огірків. Так же й тут уже треба вибирати. Зараз виберу. Вже й тут підросли. Он Саша несе воду з річки, зараз полє із ведра, із поливалки.
Це що то гром гримить.
Ну, гримить трохи. Ну, ми, може би, включили мотор, да полили мотором, ну, гримить, так, може, думаємо, піде дощик, так Саша так уже полє їх.
А вот разросли за, за пару дней.
Саша, так там уже стільки огірків лежить, он я подивилася. Родничок то.
Да.
Угу.
Это хороший, наверное, огурцы.
Треба. А ми ж раніше їх завжди сіяли, а потім вже ж перейшли на ті голландські.
Ну так а что не съел? Сейчас.
Я зараз виберу їх.
Два ведра туда, два ведра сюда.
Водичка тепла з річки.
Тепло.
Із річки хорошо водичкою поливати, нема ніякого стресу їм. Вона тепленька така. Зараз Саша пополиває, поїдемо.
Люди отдыхают, когда света
<laughs> Ну що, Анечка, вже домой, да?
Да.
Уезжают. Пока-пока. Мы ще залишимося, польем и тоже будем ехать.
Кузнечиком.
Кузнечика поймала?
Да.
Молодец, едьте, пока-пока. Все, пока. Едьте. О, гром загримів, вже всі повиходили з води. Річка пуста. О, собачка один іде таки до води. І я зараз іду теж ноги помию. Собачка. Всі повиходили, да хоч бідняга води хай нап'ється. А то скажи, тут <laughs> за этими дачниками води не нап'єшся. Бачите, як п'є воду з річки. Його, мабуть, тут подкормили шашличками, тут шашлички жарять, так ми йому тут дали. Попив водички, пішов.
Ну, що ти, пішов. О, хоч би дощик пройшов. Ну, я думаю, воно це погримить, погримить, да нічого не буде. А водичка тепла, тепла. Тільки така мутна, скаламутили. Діти ж тут цілий день плюхались, скаламутили її. О, мигає вже. Да. Недаром усі з води повискакували. Що там уже молнія така, нічого собі мигає.
Ты же ставил его, наверное.
Медведик цей. <laughs> Сидить тут уже скільки днів. Ми це як приїжджаємо, бідняжка тут сидить. Сама ставили його. Діти ж якісь приїжджали, залишили, він сидить. На лавці жде свою хазяйку чи хазяїна. Любується природою. Що ти набрав?
Ну да.
Ну, йди поливай. О, небо таке затягнуте. Будемо ждати дощику. Так хочеться, щоб уже пройшов дощик. Оскільки днів побула жара і все вже трава поріжіла. Вон, бачите, яка вже рижая. То була така, дощі йшли, тоді була зелена така. А зараз уже така вигоріла на сонці. Ну, гримить. Десь там далеко гримить, може, прийде до нас.
Ось собрали врожай. Зібрала це ще тут на, на цих грядках перші огірочки. А це вже кабачки, які у нас поросли. І ще два дні назад були такі маленькі, а ось я вже сьогодні подивилася, бачите, які. І взяли кабачки, щось приготуємо з кабачків. Сорвали теж. Вони ще молоденькі такі, шкурочка тоненька. Ну що, поїдемо вже додому. О, урожай зібрали, ноги в річці помили і їдемо додому. Хоч там вдома нема ні світу, ні води, ну поїдемо. <laughs> Ноги вже в річці помили, так що ноги чисті.